Добрий ранок всім. І я стаю все із раночка, фігляршні фіглі на М-студіо, дорогенькі мої. Ну що, прекрасна ситуація сталася не так давно. Вчора мій е, кум і цімбор Ферко е, встає із рана, ну, саме він цю історію і розказав. Встає зрана, ну що, ну, після, звісно, вечірок, вечірок таких, бо я казав, що суєта буде, ти з жонуки будеш таке робити. Ну, ніч. Встає він із вечірок, із ранечка, все, фляжки по землі, вшитко таке, пусті вже, то, іде, не розуміється, туди, сюди, от дзеркало приходить, позирає, шнурок із рота сторчить. І такий аж мало не реве, каже, йой, Боже, хоч боліп там. Ну що, далі ми йдемо, друге місто низько у фіглях наших є така ситуація. Ну, знаєте, я так недавно, що літо прийшло, а тепер лим потепліло. Ну як, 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 ну, е, дійсно узнати, ож уже весна, весна нараз прийшла. І зиму переходимо, і що, дорогенькі мої, що лим наші дорогенькі дівочки знімають колготки, нараз, нараз пахне весною. Ну. І перше місто низька із рана є е, фігляршна фігля така. Йде суд, ситуація страшна, ну, як є вже. Наробив чоловік, то наробив, ну, треба було думати до того, не пий. Ну, ну я не про то. Йде суд, швидко, то то, суддя каже, а ну, дорогенький подсудимий, устаньте, будьте добрі, а ну, що таке? Що, що, що таке, пане суддя, кажіть, ну, що се стало, що таке, що це, ну. Суддя каже, ну, ну, е, повіжте во нам, ож як во ізнасилували то ту дівушку, а ну. Ну, а подсудимий стоїть, стоїть, але каже, ну, як, дякую, файно. Ну, на сьому, дорогенькі, це все. Будьте із М-студіо. Майтеся.